Новина про знайдений уламок літака поблизу французького Реюньйону сколихнула незагоєні рани родичів, пасажирів та членів екіпажу зниклого рейсу MH370. І хоча вони провели численні акції протесту під стінами будівлі уряду Малайзії та Китаю, а також малазійських авіаліній, вимагаючи більше інформації, наразі ці зусилля не принесли жодних плодів.
З'являються все нові свідчення того, що уламок літака, знайдений напередодні на французькому острові Реюньйон в Індійському океані поблизу Мадагаскару, є частиною малазійського лайнера, який зник 8 березня минулого року. На березі острова також була знайдена сильно пошкоджена валіза на колесах, яка, судячи з усього, належала одному із загиблих пасажирів. Аби точно відповісти на це питання, уламок направлять в офіс французького бюро з розслідування авіакатастроф у Тулузі. Якщо деталь дійсно виявиться фрагментом лайнера, то це буде першим великим проривом у пошуках безслідно зниклого літака рейсу MH370, розповідає місцевий житель Джонні Бік, який і виявив знахідку.
Я знайшов білий шматок, який нагадував фрагмент літака. Я також побачив валізу поруч, але спочатку я не звертав на неї увагу, тому що крило літака було найважливішим для мене. Я подзвонив своїм колегам, аби вони допомогли мені витягти уламок. Ми не знали, що робити далі, і подзвонили до місцевої радіостанції. Ось як це все почалося. Приїхала поліція, а потім і журналісти.
Боїнг 777, що слідував з Куала-Лумпур в Пекін, зник з екранів радарів в ніч на 8 березня минулого року. На його борту перебували 12 членів екіпажу і 227 пасажирів з 14 країн, в основному громадяни Китаю та Малайзії. Влада останньої раніше назвала зникнення лайнера найбільшою загадкою в історії авіації.